У самому серці Полісся, серед соснових лісів і туманних стежок, стояло село Верхолісся. Тихе, мов світанок над річкою, і, здавалося, тут усе дихає спокоєм. Та найбільше спокою було в одному чоловікові – Тимішеві. Сивий, з повною ходою, жив на краю села у старенькій хаті з крислатим горіхом перед вікнами. Не кричав, не сперечався, не плив язиком. Коли хтось проходив повз, лиш кивав головою і злегка усміхався. Його очі були темні, глибокі, мов озеро, тихі, спокійні без дна. Добрий чоловік, казали про нього. Якби всі такі були, то й сварок у світі не знали б. Та щось у тому спокійному було надто густе. Наче тиша, не просто мовчанка, а щось, що сидить у тобі й не хоче вийти. Одного літа село почало жити неспокійно. Першу пропав кінь у Коваленків, мов крізь землю провалився. Потім у вдови Марії зникли кури, далі з церковної скриньки нестача. Люди злостились, шепотіли, нишпорили навколо, але Тиміш лиш розводив руками й зітхав. Видно, лихі часи прийшли. Ніхто й думати про нього не міг, бо хіба ж може така спокійна душа творити зле? Та одна неділя змінила все. Молодий пастушок Ілько заблукав у тумані й натрапив на дивне видовище. У самій гущі лісу, під дуплистим дубом, стояв Тиміш. Обережно, ніби боявся злякати власну тінь, він витягав з-під моху згортки. В одному срібна ложка з церкви, в іншому кольорове намисто Марії. Далі кінська збруя, ще й перстень отамана. Хлопець, тремтячи, побіг у село. Люди не вірили, але коли побачили хованку, впала тиша. Та не та, що з миром, а гнітюча, як перед бурею. Тиміша вивели на майдан. Він не опирався, не плакав, не благав, лише глянув просто в очі старости й мовив: «А хто вам казав, що тихий, значить добрий?» І в ту мить його очі перестали бути лагідними. У них блиснуло щось холодне, мов лід. Його вигнали з села, а люди довго ще озирались через плече, коли проходили повз ту хату з горіхом, бо зрозуміли – тиша то не завжди спокійно, і тиха людина не завжди чиста. Мораль. За спокоєм може ховатися хитрість, злість або підступ. Людську душу не видно ззовні, її розкривають вчинки.